Української церкви. Справа в тому, що міжнародне товариство сьогодні допомагає організовувати акцію протесту стосовно заборгованості по виплатам заробітної плати трамвайно-тролейбусного управління і також щодо справедливого розподілу субвенції на ТТУ.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Товариство, сьогодні тут зібралася громада Житомира, щоб висловити свій протест депутатам Житомирської обласної ради від провладної більшості, які
Справедливая это какая?
Справа в тому, що в цьому році десь 13,5 всього відсотків з всього з виділених субвенцій направили на ТТУ.
прийняли ганебне рішення про виділення тисяч гектарів поліської землі фактично під знищення.
А ми знаємо, що електротранспортом перевозиться в Житомирській області більш ніж 65%.
Компанії «Надра Україна» виділено близько 5 тисяч гектарів на території кількох районів області під видобування титанових руд.
Значить, воно повинно бути розмір субвенції соізміріма з тим, хто скільки перевозить, на мою думку.
Я особисто 3 тижні тому разом з народними депутатами від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» ми були на Іршанському гірничо-збагачувальному комбінаті і бачили наслідки роботи компанії Дмитра Фірташа, українського олігарха, на цих землях.
Значить, не 13%, а більше, десь в розмірах 60% повинно бути. Але основне, що я хочу запитати, звернувшись до голови райдержадміністрації стосовно того, чи він отримує заробітну плату. Я хочу запитати міського голову пана Дебоя, чи він отримав заробітну плату, чи отримує заробітну плату його працівники.
Так ось, тисячі гектарів землі фактично перетворені у місячний пейзаж.
Мова йде про прямі порушення прав людини. Тобто, дійсно, є транспаранти, які говорять про те, що люди не є рабами, що Трудовий кодекс наш і Конституція України говорить про те, що заробітна плата повинна бути виплачена в повному об'ємі і своєчасно.
Зрізано ліс. Після цього знищено родючий ґрунт. Тисячі гектарів після переробки просто перетворилися на озера з бульбою, на яких нічого не росте і які десятками років стоять фактично як мертва зона.
І тому я вважаю, що це не прохання, це вимоги людей. А ті люди, які не роблять того, що зобов'язані робити згідно законодавству, просто не місце їм в керуючих органах влади.
Олігарх Дмитро Фірташ використовує майно, державне майно Іршанського ГЗК за цінами в десятки разів меншими, ніж дійсна вартість цього майна.
І тому ще раз звертаємось і вимагаємо, щоб заробітна плата завжди виплачувалась своєчасно. Ще, до речі, одна проблема є. Це ж не сьогодні виникла ця проблема.
Гроші осідають в офшорах, в офшорних компаніях, прибутки ні Житомирська область, ні громади цих сіл, де знаходяться титанові родовища, нічого не отримує з цього.
Ця проблема виникла вже багато років назад. Знову ж таки виникає питання, чому люди страждають? Чому? Що на все вистачає коштів, а на заробітну плату не вистачає? І ще одне питання пов'язане.
Завтра цей олігарх покине Україну з його мільярдами, а натомість громада залишиться без засобів до існування.
Ведь водій за кермом, він возить пільговиків, возить людей, громадян, студентів, школярів. Це що? Це голодний водій.
Тому ми кажемо: ганьба!
А ви розумієте, що це може бути і порушення правил руху, можливо, якісь випадки, не дай Боже, статися, бо люди напівголодні, так скажемо.
Ганьба тим чиновникам, які віддають родючі поліські землі під фактично олігархам за безцінь під знищення. Ганьба! Ганьба!
В одном из релизов было написано, что вы будете перекрывать дороги.
Ганьба! Ганьба!
Скажите, когда, как и в какой способ?
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Я Думаю, що люди справедливо кричать гасло «ганьба», тому що це дійсно ганьба, що наші люди, працюючи голодні, не отримують зарплати, але
Ганьба! Ганьба! Товариство, сьогодні з нами на цій площі присутні працівники Житомирського трамвайно-тролейбусного управління.
в чому ще є причина неперекривання дороги?
З року в рік житомирська влада фактично залишає без засобів до існування
В тому, що адміністрація трамвайно-тролейбусного управління не підтримує ці акції протесту. На сьогоднішній день людям не дозволили взяти вихідний день, людям не дозволили,
сотні сімей людей, які забезпечують доступним транспортом, доступними послугами громадян, мешканців Житомира.
затримавши на роботі, вийти на цю акцію протесту. Тому ви бачите сьогодні, що працівників ТТУ мало, тому що просто адміністрація поводить себе так, незрозуміло, мені особисто незрозуміло.
Звичайно, ті люди, які знаходяться в цих кабінетах напроти, вони, можливо, не користуються трамваями і тролейбусами. З теплих кабінетів і з власних авто, напевно, не так болять проблеми трамвайно-тролейбусного управління.
Вони навпаки повинні підтримувати вимоги і хвилюватися за своїх працівників. Тому мені невідомо, чи зможемо ми зорганізувати людей, щоб провести таку акцію протесту, перекривши дороги.
Однак в обласному бюджеті, який скаржаться чиновники, що немає коштів, однак в обласному бюджеті вони знаходять кошти на встановлення пам'ятників комуністичним лідерам,
Але якщо ще півроку не буде виплачена заробітна плата, я думаю, що цей громадський транспорт буде на межі виживання і на межі знищення.
які очолювали Житомирську область в окупаційні.
Дякую. Нема?